Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Про головне на Апострофі зараз з вами поговоримо. Поговоримо про ситуацію на фронті і про те, що собі думає Путін, з якими заявами він виступає і, можливо, як ось ця війна на Близькому Сході буде впливати на хід подій і в Україні. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова ГІ «Права справа», разом із нами на зв'язку. Пане Дмитре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, радий вітати.
Пане Дмитре, хотіла б розпочати от, власне, з Путіна, тому що він там сьогодні буде виступати на якомусь там форумі в Санкт-Петербурзі, нібито економічному. Звичайно, що він там буде говорити і про війну Росії проти України, і буде говорити про війну на Близькому Сході. Почуємо різні заяви, я впевнена, але наразі хочеться обговорити його дії. Стало відомо, що Північна Корея може відправити до Росії близько 25 тисяч осіб для навчання з виробництва та управління дронами. Крім того, писали про їхню співпрацю, що нібито ось так само представники КНДР будуть працювати на будівництві десь в Росії, але ж ми... І ще також будуть там сапери, які будуть розміновувати території Курської області. І ось це, знаєте, там, де йдеться про саперів, про мінерів і про те, що щось там будуть відбудовувати в Курській області, ми ж розуміємо, що, напевно, що не просто так там з'являться якісь будівельники, і, можливо, це будуть непрості будівельники. Чи можемо ми тут, пане Дмитро, думати про те, що КНДР таким чином десь направляє підмогу терористичній федерації у війні проти України, особливо враховуючи ось Курську область, тобто Курський напрямок?
Звичайно, причому зауважте, мовиться про так зване легендування присутності військовослужбовців КНДР. Вони будуть чи то будівельниками, чи то відповідно оператором, навіть не операторами, але людьми, задіяними в виробничому процесі щодо масштабування виробництва БПЛА на території вільної економічної зони Алабуга. Причому зауважте, пані Тетяна, досить помилково вважати, що в КНДР немає відповідних спеціалістів з виробництва і головне обслуговування БПЛА. Я зауважу, ще 2 роки тому на військовому параді в Пхеньяні був продемонстрований широкому загалу ударно-розвідувальний безпілотник, фактично копія відомого американського хижака. Тактико-технічні характеристики були заявлені фактично аналогічно. Ну, це досить серйозний безпілотний літальний апарат, І який засвідчив про те, що технології виробництва безпілотних літальних апаратів КНДР все ж таки є, причому на достатньо високому рівні. І коли почалися ті події в Курській області, почав лунати з чисельних екранів заяви українських військових експертів про те, що КНДР вперше побачили безпілотники, ну, це свідчило і про рівень поінформованості так званих військових експертів, і, відповідно, нерозуміння самої ситуації. Але менше з тим, пані Тетяна, насторожує цифра 25 тисяч. Це досить серйозна присутність військовослужбовців, ну, назвемо їх громадянами КНДР на території Російської Федерації. Ще раз підкреслю, я не виключаю можливості їхнього легендування.
Пане Дмитре, а ось власне хочеться про 25 тисяч. Тобто, давайте так, це рота, це взвод, це кілька батальйонів. От де вони можуть бути, куди їх? Ми зараз чуємо легенду про Курську область, про Курщину. Але якщо брати ось таку кількість, як ви бачите, чи їх поставлять там по групам, там розподілять по лінії фронту, чи все ж таки вони бачать лише один зараз напрямок, якийсь пріоритетний?
Пані Тетяна, на мій погляд, їх розкинуть відповідно по прикордонних районах <clears throat> Російської області. Мовиться в першу чергу Курська, Білгородська і Брянська область. Оперативно-тактичні угрупування Білгород, Брянськ і Суджа, вони наразі заблоковані завдяки успішним діям Сил оборони України і не мають можливості щодо перекидання оперативних резервів безпосередньо на територію України. Ну, щоб ви розуміли, що таке 25 тисяч, ну, оперативно-тактичні угрупування Білгород нараховує приблизно до 50 тисяч. Тобто цієї кількості буде більш ніж достатньо, ну, скажімо, для вирішення питань проведення, знов-таки, так званих м'ясних штурмів на території Курської області, це, відповідно, Тьоткінський, Глушковський район, і протистояння Силам оборони України в Білгородській області. Оце, на мій погляд, будуть вирішувати так звані робітники КНДР безпосередньо на території Російської Федерації. Вивільнити оперативні резерви Російської Федерації, які конче необхідні для безпосередньої бойових дій на території Харківських і Сумських областей. Чому не зможуть приймати безпосередню участь в бойових діях на території України? Законодавство, відповідно, Російської Федерації і ті міждержавні договори з КНДР чітко визначили характер присутності військових як Російської Федерації на території КНДР, так і відповідно КНДР на території Російської Федерації. Апелювати до світової спільноти з приводу так званих нових територій, себто тих районів України, які включені указом російського диктатора до складу Російської Федерації, ну це не буде сприйнято відповідно як аргумент і будуть досить жорсткі реакції з боку Сполучених Штатів, в першу чергу щодо Російської Федерації. Тому, на мій погляд, я ще раз підкреслю, мовиться не про вільну економічну зону Алабуга, скорше за все, це якраз от Курська, Білгородська область, де їх будуть використовувати в якості безпосередньо штурмовиків.
Мгм. Ну, от говорячи, знаєте, пане Дмитре, про легенду, відверто кажучи, я вірю в те, що Росія може створити будь-яку легенду і скаже, ну це будівельники десь загубилися і пішли в Україну на окуповані території, і навіть якщо щось таке буде, враховуючи реалії, які є зараз, і враховуючи ставлення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа до Путіна, він може повірити в будь-що. Тому тут наразі мені видається, що у Росії руки розв'язані. Добре, давайте ще.
Коротка репліка. Давайте з приводу повірить будь-чому. Не повірить. Остання реакція Трампа з приводу пропозиції Путіна щодо посередництва в питанні врегулювання бойових дій між Іраном і Ізраїлем. Він чітко заявив: Володимир, спочатку виріши питання всередині самої Російської Федерації безпосередньо війни з Україною, а потім вже виступай миротворцем. Досить жорстка позиція. Тому я ще раз підкреслюю, не варто говорити про те, що Трамп афілійований на Російську Федерацію.
Ну окей, але тим не менше, після цієї заяви, після того, як ми десь почули відповідь Путіна, коли Пєсков вуса Путіна сказав про те, що не можна ліквідувати Хаменеї, інакше буде відповідь, і про те, що все рівно Путін десь готовий виступити посередником, ми почули про те, що добре, поки що ми Іран не бомбардуємо, чекаємо ще 2 тижні. Ну, цікаво, чи в ці 2 тижні спробує втиснутися Путін і втиснутися терористична федерація зі своїми пропозиціями. Можливо, саме і це тримає Трампа. Але зараз не про те. Зараз про Сумщину хочу поговорити. Знаємо, що складна ситуація. Пишуть військові, що тривають бої за Юнаківку, і там штурмові групи росіян пробують атакувати підступи до Юнаківки. Звичайно, що Збройні сили України поки що тримають, але ситуація там складна. От яка ситуація зараз є на Сумщині, як вона складається? І ось наскільки близько окупанти до міста Суми. Тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо про інформаційну машину російську, ми пам'ятаємо про ІПСО, але тим не менше, ну, ми бачимо прильоти по Сумах.
Та, ми бачимо, але ми не бачимо відповідного вогневого контролю з використанням ствольної артилерії. Це основне, а це основне досягнення Сил оборони України, які надають окупантам можливості підійти на відстань безпосереднього використання ствольної артилерії. В попередніх передачах ми з вами акцентували на цьому увагу, немає сенсу повертатися. З приводу Юнаківки, ситуація складна. Так, була низка контратак Сил оборони України, вдалося покращити тактичне становище, відкинувши <clears throat> окупантів з центру населеного пункту, але основне, пане Тетяно, шановні телеглядачі, те, що окупанти встановили вогневий контроль над локацією, це Суми Юнаківка, і це досить серйозно, це загроза оперативного оточення. Сили оборони України наразі тримають ситуацію, але, ще раз підкреслюю, окупанти не рахуються з кількістю втрат. Яскравий показник – це коли в російській пабліки колишній польовий командир ПВК «Вагнер» вкинув інформацію щодо так званих м'ясних штурмів в Сумській області з посиланням на учасника самих м'ясних штурмів на псевдоафганець. Так от, зі 100 штурмовиків російських в живих залишилося лише 8. Тобто втрати окупантів, 95%, вражаючі. Причому ці втрати неприємно шокували саму російську публіку. Бо, погодьтеся, одна справа, коли так звані диванні воєнкори розповідають про якісь незрозумілі перемоги, а коли люди безпосередньо з нуля дають реальну картину подій, які відбуваються в Сумській області, то приходить розуміння того, що формула «за ціною не постоїм», вона і досі працює в російській армії. Причому, зауважте, досить показовим є, скажімо так, акцент учасника цих м'ясних штурмів, що цих виживших 8, їх оголосили так званими п'ятисотими, тобто відказниками, і фактично постало питання, або їх обнуляють, себто фізично ліквідовують самі росіяни, або вони йдуть в черговий м'ясний штурм. Вибору нема. І таки пішли в черговий м'ясний штурм. Оце те, що відбувається в Сумській області, тобто знову використання тактики чисельної переваги в живій силі, намагання протиснути позиції Сил оборони України. Наразі на цей напрямок перекинуто підрозділ 810-ї бригади морської піхоти, яка понесла колосальні втрати ще на Покровському напрямку, потім їх перекинули на Курщину, де Сили оборони України її фактично утилізували. Але менше з тим, як бачимо, продовжують використовувати морських піхотинців в якості штурмовиків. А це свідчення того, що оперативних резервів у росіян зась. От саме цим, пані Тетяно, повертаємося до теми громадян КНДР і пов'язана можливість появи в Курській і Білгородській області от саме цих 25 тисяч будівельників.
А з приводу подальших подій в Сумській області, ще раз підкреслюю, наразі навіть тактичного рівня завдання, а це створення так званої буферної зони, шириною глибина відповідно до 10 кілометрів росіяни не виконали. Максимальна глибина просування 7 кілометрів. До Сум, за різними оцінками, в залежності від ділянки фронту, від 19 до 22 кілометрів. Тобто достатня відстань, і Генштаб Сил оборони України відповідно враховує ті зовнішні виклики, які стоять перед українськими військовими. Але, пані Тетяно і шановні телеглядачі, не останню роль будуть грати чи то наявність, чи то відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, які і, власне, будуть виступати тим запобіжником подальших можливих тактичних успіхів російських окупантів не тільки, на жаль, на території Сумської області.
Ось, власне, пане Дмитре, про фортифікації також хотіла поговорити, тому що знаємо, що коли заходить питання про фортифікації, дуже багато скандалів виникає, питань, звітів, незвітів. Про фортифікаційні споруди хотіла б поговорити не лише в Сумській області, а й в Дніпропетровській області. Як ви їх оцінюєте, як їх оцінюють військові, можливо, ви про це знаєте, і про що нам говорить та чи інакша кількість фортифікацій, до чого ми готуємось?
Ну, готуємося ми відповідно до масштабування театру бойових дій за рахунок, в тому числі і території Дніпропетровської області. І тут постане питання, чи виконано розпорядження президента України ще листопада 2024 року щодо будівництва інженерно-фортифікаційних споруд. Нагадаю, тоді український гарант заявив про те, що у української сторони не точно вистачить бетону, мін, щоб побудувати ешелоновану оборону. Те, що наразі відбувається, відстань до Дніпропетровської області до 1,5 кілометрів, це Новопавлівський напрямок, найбільш проблемний. І постане питання, рано чи пізно окупанти все ж таки будуть спробувати виходити не тільки на адмінкордони Дніпропетровської області, але й відповідно переходити безпосередньо на територію цієї області із загрозою створення оперативного оточення українського угрупування, в тому числі і на Покровському напрямку. З приводу Сумського напрямку. Ну, пані Тетяно, тут давайте говорити, що і питання фортифікаційних, інженерно-фортифікаційних споруд – це питання номер один і для Запорізького напрямку, Сумського чи то Донецького умовно. З приводу Харківської області ми всі пам'ятаємо справу українських генералів, коли відповідно цапами-відбувайлами стали українські військові, а не представники обласних військово-цивільних адміністрацій, які, власне, відповідали за будівництво інженерно-фортифікаційних споруд.
Ну а правоохоронців я звертаю увагу в Сумській області, це відповідно на переможців конкурсів щодо будівництва фортифікаційних споруд. Мовиться відповідно про декілька фірм, зареєстрованих в Сумській області: Суми Будінвест, ЛТД 270 мільйонів гривень і ТОВ «Магма» на 193 мільйони гривень. Так от, відповідно, правоохоронні органи мають звернути увагу на якість будівельних робіт і готовність інженерно-фортифікаційних споруд до безпосередньо вже активного характеру бойових дій на території Сумської області.
Мгм. Ну ось,
Вартість одного понту, вибачте, я закінчу одне речення, 25 мільйонів гривень.
Мгм.
Це якась дурня.
Ну, ось тут справді треба стежити, і мені видається також важливо підіймати питання фортифікаційних споруд, звичайно, і в ефірах. Пане Дмитре, говорячи про те, що ми чекаємо більш масованого наступу, та і готуємося, ми чули про те, що Росія готує великий літній наступ, та, хоча, мені видається, наступ Росії не припинявся точно з лютого 22-го року. Ось стосовно того, чим вони можуть наступати, як пише Інститут вивчення війни, ну він принаймні припускає, Терористична федерація може вичерпати запаси бронетехніки вже до кінця цього року. Мовляв, якщо 2 роки тому або рік тому, от якщо ми про це говоримо, та тоді аналіз він десь мав рацію. То що ми зараз бачимо? Як ви це оцінюєте? Тому що, з одного боку, справді, ми бачимо, наприклад, Константинівський напрямок, да, вівторок, підрозділи Сил оборони викладають відео, де ось російської атаки, де рашисти задіяли більше 24 одиниць важкої бронетехніки, наші воїни спалили 15 одиниць важкої техніки і 8 одиниць мототехніки. От чи бачите ви те, що справді запаси бронетехніки у Росії вичерпуються? І якщо так, то чи побачимо ми ще більше ось цих кавалерійських атак на мотоциклах?
Запаси вичерпуються, пані Тетяна, але користуючись етером, буквально вашу одну хвилинку. Я приверну увагу шановних телеглядачів до тендерів, щоб ви розуміли, що відбувається. Харківщина – 145 мільйонів на бомбосховище, школи якої немає. Тобто школу вже розбомбили, але за 145 мільйонів в Старому Салтові будівельний абсурд цей буде коштувати державі. Реконструкція Білянського до забору під Краматорськом – 80 мільйонів гривень. Фактична лінія бойових дій. Шановні, ну І є таких прикладів, я просто не буду відволікати увагу, запропоную, пані Тетяна, ми можемо раз на тиждень робити якраз от тематичні передачі, присвячені от таким от сумнозвісним тендерам. Я думаю, все ж таки треба бити по руках, бо це досить серйозні виклики для української державності. Відповідаючи на ваше питання, давайте разом проаналізуємо так званого Інституту вивчення війни. Ще раз підкреслю, чому так звано? Він не американський. За інформацією джерел, наближених до Служби безпеки України, за цим інститутом стоїть сумнозвісний Антон Юрійович Геращенко. Тому так багато контроверсійної інформації, яка оприлюднюється. З приводу того, що бронетехніка вже вичерпається до 2025 року. За оцінками і Головного управління розвідки Міністерства оборони України, відповідно, розвідтовариств наших стратегічних партнерів на складах довготривалого зберігання наразі приблизно до 3,5 тисяч одиниць бронетехніки ще радянських зразків. Для розуміння, в 2021 році, ще до початку широкомасштабного вторгнення, ця кількість була приблизно 6,3 тисячі. Тобто за 4 роки війни утилізували приблизно до 3 тисяч одиниць бронетехніки. Пані Тетяна, поясніть мені, яким чином, відповідно, постає питання, що брак бронетехніки, якщо 3,5 тисячі ще на складах. А спроможності російської сторони щодо відновлення, я роблю увагу, шановне товариство, відновлення, не виробництва нової бронетехніки 1,5 тисячі одиниць на рік. Тобто нескладна арифметика дозволяє говорити про те, що запасу ще радянської бронетехніки вистачить як мінімум на 2 роки. Правильно? Тепер увага, це є Інституту вивчення війни. За оцінками знов-таки ж того ж ГУРи, відповідно, західних розвідтовариств, в середньому щорічні втрати окупантів, от якраз відновленої бронетехніки, це приблизно 1000-1200 одиниць. Тобто можемо говорити про те, що запаси бронетехніки, це ми з вами тільки торкнулися танків. Там є ще БМП, відповідно, приблизно до 7 тисяч і БТРів до 4 тисяч. Тобто, як мінімум, ще раз підкреслю, шановне товариство, на 2 роки їм вистачить. З приводу можливості виробництва нових танків, от тут найбільш цікаве питання. А тут у них проблеми колосальні. Максимум до 200 одиниць на рік. Єдине підприємство на території Росії, яке здатне виробляти цю техніку, мовиться про танки Т-90М. Більше в них можливості немає. Але ще раз підкреслю, коли будуть лунати от подібні заяви, ракет залишилося на 2-3 масовані атаки, танків залишилося ще на пару атак, а там вже все, поїдуть тільки мотоцикли, це відверта маячня. Недооцінювати противника – це перший крок до поразки. Давайте будемо об'єктивні.
Це правда. Тут важливо дивитися насправді на те, наскільки сильний противник і наскільки він у нас багато чого вчиться. І от коли навчиться, як кажуть самі військові, він набагато швидше впроваджує якісь інноваційні технології.
Так.
Пане Дмитре, не можу вас не запитати, все ж таки також війна на Близькому Сході. Ми почули про те, що Ізраїль не хоче знищити Хаменеї, Росія каже про те, що не можна, тому що буде відповідь. А як ви зараз оце все бачите і оцінюєте? Чи можна сказати, що, наприклад, черговий виток війни на Близькому Сході може якось повпливати на російсько-українську війну, якщо Іран побачить, що Росія ненадійний союзник, якщо Ізраїль побачить якісь дії у Росії і нарешті припинить з ними спілкування, та, я кажу конкретно про Нетаньяху. І взагалі, якщо будуть чи не будуть удари, це якось може відобразитися на війні в Україні?
Вже відобразилося, пані Тетяно. Наразі завдяки нашим ізраїльським партнерам знищена вся військова інфраструктура ВПК Ірану. А це в першу чергу виробництво балістичних ракет, себто ті страхи української сторони щодо можливості постачання іранської балістики Російської Федерації, це ракети «Фатех» і вони наразі вже пішли в історію, правильно? Тобто українські міста можуть з полегшенням дихнути, що відповідно Росія не отримає засобів ураження щодо подальшого терору проти цивільного населення. Позитив? Позитив. Удари ізраїльської авіації по підприємствах з виробництва БПЛА, відповідно ШХ-131, ШХ-136. Причому, зауважте, пані Тетяна, комплексно вирішили питання фізичної ліквідації одного з високопосадовців КВІР, який відповідав за передачу технологій і, відповідно, готової продукції, мовиться про БПЛА, Російській Федерації. Тобто, таким чином можемо говорити про те, що те саме підприємство в Єлабузі не отримає, відповідно, ані технічних можливостей щодо комплектуючих частин, ані, відповідно, іранських спеціалістів, які будуть задіяні в виробництві БПЛА. Знов позитив. І, ну, відповідно, удари по підприємствах іранського ВПК, які виробляли артилерійські снаряди і снаряди до РСЗВ. Їх факт передачі в армії країни-окупанта був документально підтверджений. Є дані об'єктивного контролю щодо використання російськими підрозділами, відповідно, іранських снарядів. Знов позитив. З, відповідно, позитиву для України на геополітичній арені. Це чітко, я ще раз підкреслю, показали роль Путіна. Його фактично виштовхнули в питанні врегулювання війни на Близькому і Середньому Сході. Тобто Росії показали, ми в вас не зацікавлені. Путін хотів зіграти на підвищення суб'єктності Російської Федерації в моменті якраз своїх пропозицій щодо так званого миротворця. Не вийшло.
Основні загрози для Росії, пані Тетяна, ви, давайте, ми з вами аналітики. Подивіться на удари ізраїльської авіації в секторі Газа і, відповідно, по території Ірану. Вас не нагадує це тактику росіян, відповідно, в Сирії, невибіркові удари по Алеппо, правильно?
Ну, пане Дмитре, знаєте, отут так, воно мені нагадує, але я би, якщо порівнювала, та я би десь порівнювала тактику росіян та Ірана. Як, наприклад, Іран зараз бомбить ізраїльські міста, так само і Росія бомбить і кабами, і ось цими ракетами з касетними снарядами.
Не про те йдеться.
Так.
Дивіться, в чому, про що йдеться. Для чого було застосування хімічної зброї в невибіркових ударів по житлових кварталах сирійських міст? Спровокувати міграційні процеси в Європу, правильно? Що і вдалося російським спецслужбам. Вони фактично підірвали Європу за рахунок потоків нелегальних мігрантів Сирії, Лівії. А тепер дивіться, що відбувається сектор Газа. Скільки населення? Декілька мільйонів. Там, ну, різна оцінка, там ніхто порахувати не буде, ну навіть якщо умовно 3-5 мільйонів. Іран 92 мільйони, 100 мільйонів. І ці 100 мільйонів знімаються і куди? Відповідно, через Азербайджан в Російську Федерацію. Тобто Сполучені Штати і Ізраїль фактично відзеркалили ту саму ситуацію російських спецслужб. Вони переносять, а що таке Іран? Режим Аятол, фундаменталісти. Розумієте? Те, з чим Росія боролася всі ці десятиліття, виштовхуючи ісламських радикалів в ІДІЛ куди завгодно, тільки з території Росії. А тепер мільйони підуть, відповідно, в саму Російську Федерацію. От в чому задум цієї операції проти Ірану, відповідно, сектору Газа. Дати можливість нелегальним мігрантам в'їхати на територію Російської Федерації з метою дестабілізації внутрішньої економічної ситуації в країні окупанта. І прекрасно з цим справляється. Пані Тетяна, вибачте, я закінчу. Ви бачили ті кадри феєричні потоків транспорту з Тегерану.
Так, є таке.
Місто фактично порожнє.
Угу.
Багатомільйонне місто. От вам приклад, для чого, власне, подібного характеру операція. А Хаменеї, ну,
Тут, пане Дмитре, знаєте, чого мене Хаменеї ще цікавить? От як ви вважаєте, якщо Хаменеї все ж таки Ізраїль прибере, чи існує тоді, чи стане це прецедентом, і чи буде Путін більше боятися за своє життя?
а я не виключаю, зауважте, в Тегерані, куди ізраїльська авіація наносила удари? По місцям, можливо, підземної бункерів, власне, Хаменеї. Правильно, чітко даючи зрозуміти, ми знаємо місця розташування, стоїть питання доцільності. І причому зауважте, знов-таки, як, вибачте, скриньки старожитностей дістали спадкоємця шаха іранського, правильно? Тобто, я так розумію, готується чітко вже зміна самого вектору політичного, внутрішньополітичного життя.
Іран буде повертатися від теократичного укладу до відповідно світського. Той Іран, який був до 79-го року, до моменту приходу до влади режиму Аятол. Оце основна ситуація, а не питання, чи та Хаменеї вже 80, якщо я не помиляюсь, 88 чи 80, ну за 80 глибоко. Тому я не здивуюся можливості навіть фізичної смерті Хаменеї.
Що ж, ну будемо спостерігати за цим і що справді буде, тому що вже було повідомлення про те, що нібито по черговому бункеру потрапила ізраїльська ракета. Побачимо, кого вдалося чи не вдалося ліквідувати. І побачимо, що сьогодні буде говорити Путін. От ви кажете про те, що з ким Путін боровся, але сьогодні біля форуму економічного в Санкт-Петербурзі висить прапор Талібану. Ну, що дуже, дуже саме по собі цікаво.
Ну, показово.
Дуже показово і цікаво. Та, Дмитре, дуже дякую вам. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я нагадую, що ми зараз маємо бути як ніколи сильними та єдиними і маємо допомагати нашій армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.
Тримаємо стрій, все буде Україна.